Усе було брехнею. Слово, що його він створив, мистецтво, якому він служив, імперія, що ним пишалася. Так спалахує перед нами край духу великого Вергілія. Цей монументальний твір австрійського письменника Германа Броха, який почав писати після арешту нацистами, серед стін австрійського концтабору. Смерть Вергілія народилася під тиском історичного жахіття ХХ століття, коли краса зазнає краху, а слово опиняється перед порогом німоти. Останні години життя поета в імператорському палаці стають геть запеклим змаганням між мистецтвом і совістю, величчю форми та гіркотою істини. Це філософська медитація перед обличчям смерті. І сьогодні вона звучить як ніколи, бо світ знову потребує відповіді, що варте творення, коли навколо тиранія і час конечності. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.